Наодинці з проблемою залишилися мешканці одного з під'їздів будинку на Ленкавського, 15. Цього тижня тут згоріло приміщення для сушіння білизни. Це вночі все горіло?
Ні, це друга, це обід.
Це 2:20 це десь було.
Нині мешканці показують результати пожежі. Кажуть, навіть з квартир вийти не могли.
Все було закопчено, все було чорне.
Ну, то можна уявити, якщо такі наслідки вийшли.
Та і весь дим, все, весь вогонь, весь йшов якраз на цю сторону.
Пожежники вогонь загасили, поліція пообіцяла знайти винних. Люди взялися відчищати стіни та стелю від кіптяви, бо діти бояться виходити з квартир. А далі звернулися до балансоутримувача будинку, аби допоміг з ремонтом.
Зверталися ми в ЄРЦ, на що нам відповіли категоричне ні, оскільки сказали, що до сходових кліток вони ніяких відношень не мають і все робіть своїми силами.
Молоді мами кажуть, вони згодні навіть взяти дольову участь в ремонті, але відповідь балансоутримувача незмінна.
Також вони нам дали листочок, що там, де пише, що дольова співучасть їхньої там немає, тільки все за кошти мешканців. Я кажу, що входить в комунальну, вони кажуть, ліфт, уборка приміщення, ну, от такого плану.
Мешканці обурені. Свого часу працівники ЖО, яких тоді ліквідували як банкрутів, у сусідньому під'їзді зробили ремонт. Перед виборами відремонтували четвертий. Їх же ж годували обіцянками.
Перед виборами теж всі приходили, давайте підписи, ми вам кришу будемо робити, ми вам будемо під'їзд робити, ми все. Навіть, ну, що може теж за половину ви, половину цей, але будемо робити. Так і дотепер. От.
Не пригадаєте, хто так приходив?
Ех, хто це приходив? Навіть цей же ж Руслан Романович також був, що він теж ми коли, ну, передвиборча агітація, знаєте, ми цей підписи збирали.
Причини відмови екс-ЄРЦ, а нині МІУК, намагаємося з'ясувати самі. З нами погодилися говорити, але без камери. В розмові не на камеру заступник директора комунального підприємства «Муніципальна інвестиційна управляюча компанія» Олександр Каченко повідомив, що він особисто огляне під'їзд за адресою Ленкавського, 15. Однак повідомив, люди на співфінансування розраховувати не можуть. У грудні минулого року депутати міської ради прийняли рішення, що ремонт під'їздів відбувається виключно за кошти жильців. Тим часом мешканці закопченого під'їзду взялися вивчати зміни до законодавства, за яким до 1 липня вони мають визначитися з компанією, яка надаватиме послуги з утримання будинку, аби не залишитися на балансі зі своїми проблемами.
Це я вже читала буквально сьогодні, оскільки, ну, от почалося це все, почалося пошук інформації на рахунок цього.
І які ваші висновки? Далі з ЄРЦ ви працюєте чи не працюєте?
На мою думку, наприклад, ні.
Але
Чому? Тому що ніякої підтримки від них немає.
ми вже купу років з ними боремося на рахунок криші, ліфта, під'їзду. Ви самі бачили, що тут.
Ліфт буквально зремонтували, ми день сиділи без ліфту, буквально перед вашим проходом.
Вероніка Шиманська, Любомир Бодюк, новини телеканал «Третя студія».